Або прокляття, або благословіння. Прощати можна тих, які каються. Нічого нового під цим сонцем нема. Все вже колись було. Це мерзота в очах Господа. Це єдина країна, яка насіяла стільки зла. Ми намагаємось словом, ділом, молитвою, цими речами воювати. І це не міф, в цей час зароджується нова Україна. Нова Україна з новими людьми, ті, які знають смак життя. Слово Боже каже, що побачимо, якщо не ослабнемо. Слава Богу, радий всіх вітати. Я штатний капелан сто п'ятнадцятої бригади, несу служіння в цій бригаді з двадцять другого року. Взагалі в капеланському служінні з початку АТО, з чотирнадцятого року. По сумісництву також я являюсь пастором церкви Скинія. І зараз знаходжусь постійно в нашій бойовій бригаді і несу тут служіння.
Всіх вітаю, мене звати Дмитро, я помічник бригадного капелана. Радий бачити вас всіх сьогодні.
Я, коли йшов в бригаду штатним капеланом, то прийняв рішення, що я йду священником, я йду саме капеланом. Хоча в нашій церкві, з нашої церкви, багато наших членів церкви пішло воювати як просто військові. Вони беруть зброю, вони воюють, вони захищають свою країну. Але у мене було друге рішення. І е, в статуті е, капеланів прописано, що священник не має права брати зброю. Для цього йому наданий помічник, який ну, являється тим, таким же ж і охоронцем, і він е, носить цю зброю і захищає капелана.
Як я вже раніше казав, я являюся помічником бригадного капелана. Так, дійсно, помічник капелана, він може і має зброю для того, щоб захистити, якщо є потреба капелана, звісно, і себе. І не тільки зі зброєю, ми воюємо також разом, ми служимо хлопцям молитвою, я не знаю, проповіддю. І так ми служимо.
Я скажу так, як є. Я не знаю. Якщо, наприклад, буде загроза е, моєму життю, пряма загроза е, моїй сім'ї, моїм побратимам, тим самим військовим хлопцям, то, думаю, бистріш всього, що да. Але вірю, що ну, Бог дасть своє ведення і бачення на ту чи іншу ситуацію. Так що, як уже Дмитро сказав, ми намагаємось словом, ділом, молитвою, цими речами воювати зараз. Але ж знову наголошую, що все буде залежати від ситуації і від того, як поведе Бог. Базову військову підготовку капелани не проходять, але у нас ми проходимо постійні навчання, постійні курси, які також включають ту саму медицину, ту саму десь тактику, щоб мати розуміння, мати бачення і бути на одній, на одній хвилі з нашими хлопцями, з нашими військовими. Девіз військового капеланства взагалі це бути поруч. Бути поруч з нашими хлопцями, з нашими військовими, як я вже казав, по силам допомагати, по силам, ну, підтримувати наших хлопців духовно, можливо, десь фізично, можливо, десь через якісь там матеріальні речі. І це є основною нашою, основним нашим завданням. Бог все контролює. Так каже Священне Писання, так каже Слово. Але Бог дав право вибору. Це найбільша, видно, привілегія, яка взагалі є в світі. Бог дав право вибору людині. Він сказав: вибирай або прокляття, або благословіння. Ми всі гріховні люди від свого народження, і ми зачасту, ну, внаслідок свого гріха ми вибираємо це прокляття. І Бог не хоче цих воєн, Бог не хоче цих смертей, але люди вибирають інше. Це все, ну, виходить від людей, вони воюють, вони хочуть цих смертей, вони хочуть цієї наживи, вони хочуть цього всього. Бог дивиться і чекає покаяння, чекає того, щоб до нього звернулися. І вірю, що в цій ситуації, яка зараз відбувається в нашій країні, ну, чаша сліз уже переповнена. Тому що е, страна-агресор, країна-агресор, це, ну, я не побоюсь цього слова, це єдина країна, яка насіяла стільки зла, насіяла стільки болі, насіяла стільки розбрату і всього-всього-всього страшного. Не, ну, не одна країна в світі стільки не сіяла. І вірю, що ще при нашому житті ми побачимо, як Бог вступиться і як буде, буде покарання. Але нам для цього треба зрозуміти. Нам треба зрозуміти, що Бог стоїть за цим, і нам треба до нього звернутися і благати про допомогу. Тому що, ну, ви ж бачите, яка зараз ситуація. Він єдина нам поміч. Найважче, коли ти хлопців проводжаєш, Коли ти за них молишся, коли ти відправляєш їх на позиції, ну, не прямо ти відправляєш, а вони виходять на позиції, вони виїжджають в ніч. Це особливо було так, таким ярким у нас у двадцять другому Водяному, коли ми кожного вечора виходили, проводжали беху, яка вивозила хлопців. І ти проводжав серед ночі, дивився їй вслід, і ти розумів, що ну, хтось із них не повернеться. І ось це чекання, видно, воно найтяжче.
Ну, як сказав капелан, це дійсно так, коли ти спілкуєшся з цими людьми. Ми коли були на Лімані, був один молодий хлопчина, і коли він загинув, це було, знаєте, такою сильною втратою для підрозділу і особисто для мене. Для мене, мабуть, самим тяжким є те, що молоді хлопці гинуть. І ти розумієш, що вони могли би жити, мати сім'ї, мати дітей. Для мене це дуже тяжко. Особисто для мене, бачити це.
По-перше, це, звичайно, молитва. Молитва, церква. Я, помимо того, що несу тут служіння капеланське, я постійно намагаюсь, у нас онлайн служіння церковні, і намагаюсь постійно, ну, бути в цих онлайнах, і це мене дуже-дуже підтримує. До нас часто приїздять наші капелани, добровольці з нашої церкви, з других церков. Вони дуже сильно підтримують, вони постійно за нас моляться. Ну, і, само собою, родина. Родина – це, ну, як у кожного, мабуть, це найбільше, найцінніше, найбільша допомога така моральна, що підтримка дуже-дуже сильна. Цей героїзм, це як скучкувались, як, ну, як пішли всі разом, як, як не дивились на тих, хто виїжджає, хто там тікає, хто боїться. Тому що, ну, завжди так було, хтось боїться. Ну, ну це страх, це, це наше людське, ми теж боїмося. Е, і потім дивишся, як воно з часом знову повертається, все навкруги своя, і люди знову становляться, ну, моя хата з краю, мені нічого не треба, і ти думаєш, Господи, ну чому так? Але читаючи Біблію, читаючи Священне Писання, Слово Боже, ти розумієш, мудрий Соломон не просто так казав в своїх притчах, да, що нічого нового під цим сонцем нема. Все вже колись було. Ми так, ну, часто дивуємось таким речам, а чому ж так? Відкриваєш Біблію, так це ж було дві тисячі років назад, п'ять тисяч років назад. Це все вже відбувалося. Людство не міняється. Без Бога людство не міняється. Тільки під Божим водінням, ну, людина може е, змінюватись, змінювати своє серце, змінювати свій характер.
Я скажу, що, як каже мій побратим, не хочете зараз іти по-хорошому, не хочете самі, ну все одно, все рівно підете. Це не те, що там погроза чи ще щось. Ну, так у нас зараз іде до цього. Все рівно підете. Але ви не хочете вчитись. У вас, ну, от пройшло вже більше трьох років, да, скоро буде чотири роки війни. Я не беру АТО, я не беру з чотирнадцятого, я беру ці. Ну, більшість, дев'яносто процентів, видно, люди навіть не готуються. Вони думають, що їх пройде. Не пройде. Готуйтеся. Готуйтеся, тому що прийде і ваш час. І краще бути підготовленим, тому що це твоє життя. За нього ніхто не попіклується. І як ти не будеш молитися, але якщо ти не підготувався, якщо ти сам не, ну, десь фізично, десь якимось речами почитав, там те, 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 то ну, Бог, я не знаю, як він збереже. Прощати можна тих, які каються, ну, тобі ж вони е, намагаються повернутися від тих діл, які робили, і не робити більше цього. Це в Біблії це трактується як покаяння. Таких так треба прощати. Взяли в полон, він розкаявся, він, він визнав, він все. Ну, ти ж його не будеш вбивати, ти, тому що це вже гріх. Любити знову ж Росія, знову ж наш ворог. Ця країна за всі ці роки, за сторіччя, вона ні одного разу ні в кого не просила прощення, вона ні в кого не просила вибачення, вона ніколи не визнавала своєї провини. Їх здесь нет. Це тільки це ми чуємо. Як їх прощати? Але ж знову, нашим серцем не повинна заволодіти ненависть, тому що ненависть призводить до гріха. Це дуже такий скользкий момент, і ми намагаємось навчити хлопців, що, ну, коли ти, зрозуміло, ти на позиціях, ти ведеш бій, ти убиваєш, мотив твого серця. Що ти отримуєш від цього? Ну, ти вбив людину, що ти отримуєш? Що відбувається у твоєму серці? Це, так, у нас в бригаді це патронатна служба разом з Ц В С. Ми Я не скажу, що у нас вона дуже-дуже широко поставлена, але ми, як капелани, ті ж самі ЦВСники, ми виїздимо, ну, по-перше, до полонених, до повернених хлопців з полону, ми виїздимо до наших поранених, ми намагаємось вести супровід їхніх сімей. Також от зараз у нас наближаються різдвяні свята. Ті різдвяні свята також ми там потрошку діяли в цьому напрямку. Ми будемо старатися об'їхати сім'ї наших загиблих військовослужбовців з нашої бригади. Капеланське, капелана в цій бригаді, наше капеланське служіння, дуже сильно підтримує наша церква, яка знаходиться в місті Києві, і є також дочерня церква по іншим містам. І ось вони також постійно проводять акції. Вони збирають дружин загиблих хлопців, вивозять. У нас є там два виїзди в Карпати, наприклад, повністю забезпечує церква. Також вивозять, наприклад, якщо в Києві, то це на Київське море, там яхт-клуб, там у нас є друзі. Ну і так багато-багато ще деяких речей, тому що ну, самому капелану в бригаді осягнути таку кількість військовослужбовців, ну, це неможливо. Але за підтримки, дяка Богу, щось, щось трішки виходить. Ну, без віри взагалі людині жити не, неможливо. Людина вірить в щось. Будь-в що там, в сім'ю, в родину, в когось там, але вірить. Але я б хотів звернути, що ну, ця віра, вона, вона сьогодні є, завтра немає. А віра в того, хто це все створив, хто за цим всім стоїть, ну, вона дає натхнення, натхнення на життя. Ну, без віри, без віри Господа, ну, я не знаю, чи в мене б е, ну, вийшло, скажімо так, витримати стільки часу в цій бригаді. Витримати як? Ну, можливо, хлопці зададуться питанням, що ти там, капелан, робиш. Зрозуміло, я там на нулях не сижу. Але е, я як священник, ну, я вислуховую всі ці драми, всі ці історії, всі ці речі. Багато хто сповідається, багато хто... І це все мені треба в своєму серці тримати. І ось ця віра в Господа, ну, вона мені допомагає проходити це все. Вона мені допомагає проходити, наприклад, розлуку зі своєю родиною на протязі цього всього часу. Вона мені, ну, допомагає у всіх моїх страхах. І от я хотів би сказати хлопцям, хотів сказати суспільству, що, ну, намагайтесь звертатись до Бога, тому що всі ж знають, що на війні практично, ну, дев'яносто дев'ять і дев'ять, я цього не побоюсь, люди віруючі, тому що всі бували перед лицем смерті і знають, що це таке. Час розкидати каміння, час збирати каміння, цей вислів, видно, всі чули. І там це цілий перелік. І саме останнє йде час війні, але час миру. За кожною війною, ну, йде мир. І ось, ну, хочеться сказати, знаєте, я сам втрачаю інколи. Не те, що втрачаю, а десь трішечки-трішечки починаю сумніватися. Але дяка Богу, дяка церкві, що я знову становлюсь на цей шлях, і моя віра стверджується, що мир все-таки наступить. Мир все-таки наступить рано чи пізно. Нам треба тільки дочекатися. Слово Боже каже, що побачимо, якщо не ослабнемо. І ось нам головне не ослабнути. Не ослабнути в цій вірі. Вірі в те, що війна закінчиться. Ми побачимо свої родини, ми почнемо відбудовувати свою країну. Насправді, ну, читаючи е, Біблію, е, читаючи історію, війни були завжди. Воєн не було дуже-дуже короткі періоди часу. І під час цих воєн е, народжувались нові люди, нові герої, зароджувались нові суспільства. І я вірю, що в цей час зароджується нова Україна. Нова Україна з новими людьми, ті, які знають смак життя, ті, які знають смак цієї любові до свого побратима, до своєї країни, до своєї родини, тому що це зовсім інше, коли ти пройшов війну. І з Божою допомогою, ну, ми це все пройдемо. І бажаю, хлопці, щоб, ну, звертайтесь чаще до Бога, звертайтесь в молитві, звертайтесь кожного ранку, кожного вечора і разом до перемоги з Богом.